Хризантеми, троянди, гвоздики та тюльпани. Напередодні поминальних днів продаж штучних букетів у Дніпрі квітне.
Більше такі беруть, тому що вони довше стоять, ну, вони не гніють, як то кажуть. Ну, як вони привикли, так вони і беруть.
Асортимент по місту величезний. Ціни від 10 гривень за маленьку квітку та до 500 за великі букети. Покупців штучних композицій вистачає. В них своя мотивація – довговічність, зручність та традиції.
Довго стоять. Так приходиш уже ж, ну як, їздиш на кладбище ж не один день, правильно, у году. А їздиш і через місяць, і через два, вони стоять.
Букет в вазу, это, и чтобы с вазой так еще свисали. Я в прошлом году здесь купила, но очень интересный, прям люди на кладбище подходили, спрашивали, где-то я брала. Поэтому я сегодня пришла еще раз.
Розумієте, далеко кладбище, щоб таке, ну, он взяла два штучки живих, щоб таке поставити, треба поливати. Ну, не наїздишся. А так, як кажеться, поставив і вже воно гарно.
Штучні квіти та вінки масово завозять з Китаю, і токсичний пластик на сотні років осідає у ґрунті та воді. Після поминальних днів більшість таких букетів опиняються на смітниках або просто гниють серед могил. З міських кладовищ їх вивозять вантажівками.
Це не одна машина, не один КАМАЗ, тому їх десь утилізувати, це, я ж повторюсь, це проблема.
Дуже багато цих квітів, і вони потім також створюють певний об'єм сміття, який все одно наші комунальники потім приберуть.
Що робити з такими штучними атрибутами – риторичне питання, бо такі квіти та вінки зроблені з пластику найнижчої якості, і переробити їх дуже важко.
На сьогодні не існує безпечного методу утилізації цих предметів, ритуальної атрибутики, які використовуються із штучних матеріалів.
Особливо небезпечно ховати чи палити синтетичні квіти або вінки, адже з них виділяються токсичні речовини на кшталт формальдегіду, сіри, фенолу та хлорованих вуглеводнів, тобто діоксинів.
При потраплянні в організм людини вони знижують імунітет людини, приводять до різного роду захворювань, в тому числі онкологічних. При спалюванні таких відходів в радіусі 24 кілометрів вони розповсюджуються, осідають на ґрунт, на рослини.
Постанова міськради, яка забороняє стихійну торгівлю штучними квітами, існує вже декілька років. Проте все одно знаходяться ті, хто нехтує вимогами, хоч і перебувають під загрозою штрафів.
Снимать вот там, где куча их. Я прошлогодние вытащила с горища продать.
Моя клеенка и что?
Девочка отошла. А коли підійде? Ну, откуда ж я знаю?
У міській раді наполегливо радять містянам не купувати штучну ритуальну атрибутику, а знайти альтернативу. Наприклад, букети з сухоцвітів. Вони екологічні, естетичні, а головне – безпечні як для довкілля, так і для здоров'я.